Привіт, друзі! Виїхали на коп. 6 ранку. Сподіваюся, що сьогодні щось знайдемо. Гарно.
Черняхи їде.
Друзі, нічого немає. Весь день ми ходимо. Це вже четверте чи п'яте поле, на яке ми приїхали. І ось перша гільза в мене. Знахідок немає. По черняхам позбирали ми багато різної супутки, там горщики, глечики биті. Ось, а металевих знахідок поки що немає. Немає ні монет, нічого немає, ні амулетів, але ми не опускаємо руки, шукаємо далі. У товариша перша знахідка по черняхах. Ось така приблуда. Ось. Звісно, не знаємо, що треба мити. Бронза, зелененька, можливо, частина чогось. Клас, він молодець, я шукаю далі. Сподіваюся, я щось знайду. Друзі, ще одна бомбічна знахідка товариша. Спинка фібули. Звісно, вона постраждала від техніки сільськогосподарської, але нічого, бронза, клас, черняхівська культура. Що, шукаємо далі. Друг молодець. У мене сигналів нема. Ходжу, збираю кераміку, щоб вам показати. Ось такий цікавий камінь знайшов з якимись насічками. Може, то не того періоду, не знаю. А ось кераміка по черняхах. Що ж, буду сподіватися, що ще будуть знахідки, тому що візуальні це добре, але хотілося б щось знайти металошукачем. Друзі, в товариша ще знахідка нічого, а він тут знаходить. Це шматочок дзеркала.
З олов'янистої бронзи. І також бронзова штучка якась на одяг з закльопками. Клас, вітаю. Друзі, сильний вітер. В товариша бомбічна знахідка. І це вже другий нак скіфський. В мене візуальна знахідка, але теж прикольна, дивіться. Прясло. Ну, хоч щось цікаве. Шукаю далі.
Друзі, такі сьогодні результати. Ось мої знахідки. Не густо, якась жбонь металева. Ось. Друзі, ця металева жбонь, після того, як я пошукав в інтернеті, виявилася булавою КР або Хазари. На жаль, в мене немає цвяха, але знахідка дуже крута, дуже потужна, я би сказав. Так що, виявляється, я був з дуже класною знахідкою. Так, прясло почека, таке малесеньке, гарнесеньке. Ну і куля, гільзи, не цікаво по Другій світовій. І от трошки кераміки назбирав показати. Тут ручки амфор, таке камні якісь такі гладкі. А ось знахідки товариша. Так, до знахідок товариша. Так, у нього якісь деталі бронзові. Так, тут фібулка. Також якась збруйна бляшка того ж періоду, також бронзова. Вістря гарні. Клас. Так, гудзик Російської імперії. Мідний. Дробинки і радянщина. Ставте лайки, підписуйтесь. Дякую за перегляд.